Друзі, вітаю! дванадцяте вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок про найголовніші події сьогоднішнього ранку, минулої ночі. Їх небагато, але вони, як завжди, цікаві. Ну, принаймні, я намагаюсь такими робити їх для вас, мої дорогі підписники. Тому прошу вас про фідбек. Підписка, лайк, коментар, поширення цього відео своїм друзям. Це буде найкраща подяка від вас для мене за мою роботу для вас. Отже, що відомо на цю хвилину? Ну, по-перше, приємні новини. Зафіксовано вибухи в районі аеродрому Оленя, звідки злітають тушки і б'ють по нас ракетами. Минулої ночі там так було і сьогоднішнього ранку. Це вказує на те, що пристрілюємося, і це дуже добре. Також стало відомо, що під час операції в акваторії Чорного моря минулої ночі співробітниками ГУРу було знищено російський бойовий літак Су тридцять Ес Ем із Пе Зе Ер Ка. Вартість літака п'ятдесят мільйонів доларів. Також дуже приємна новина. Ще не всі приємні новини. Головне управління розвідки минулої ночі підірвало залізничну ділянку в Білгородській області. З рейок зійшло одинадцять вагонів і локомотив. Вони перевернулися, це вантажний потяг, можливо, навіть там були боєприпаси. Тому це, як на мене, дуже-дуже гарні новини, але, звісно, вони не всі гарні, тому що є і погані. Ви знаєте, що пролетіло по Конотопу, нібито всі живі, але є поранені. Ситуація вкрай складна на Покровському напрямку, ну і також в Курській області нібито розвивають наступальні операції. Збройні сили Російської Федерації хочуть витіснити нас з цього регіону. Детально про Курщину я сьогодні буду готувати відео зі своїми колегами, військовими експертами, тому залишайтесь на каналі, щоб не пропустити відео. Ще раз наголошую, натисніть на дзвіночок і ви будете знати, коли вони виходять. Також повідомлення є про те, що на Близькому Сході стабілізується ситуація. Угрупування Хамас заявило, що його представники на переговорах підтвердили свою готовність до негайного припинення вогню в секторі Газа на основі попередньої пропозиції Сполучених Штатів Америки без будь-яких нових умов з боку будь-якої сторони. Тобто домовилися припинити вогонь, є питання неузгоджені щодо звільнення заручників, але загалом США зараз будуть це подавати як ну, дійсно дуже успішний міжнародний кейс, що в принципі заперечити і складно. Довго вже там тривають ці попередні домовленості, але нібито до чогось домовились, хоча Ізраїль сказав, що це не означає, що ми повністю на майбутнє припиняємо війну проти терористів, що абсолютно слушно. Ну і тепер до найцікавішої події, яка сталася вчора, був візит очільників закордонних відомств Великої Британії та Сполучених Штатів Америки, де обговорювалися в тому числі питання, які стосуються розширення війни на території Росії і використання західної зброї для ударів по військових об'єктах вглиб Російської Федерації, для того, щоб вони не могли воювати проти нас настільки ефективно, як то було раніше. Багато сьогодні є різного роду повідомлення. Ну, до прикладу, у виданні «Політико» пишуть в один день, там буквально сьогоднішнього ранку, два повідомлення про те, що американці і британці дали нам дозвіл бити по території Росії, а перед цим повідомлення про те, що Блінкен не оголосив про цей дозвіл.
Так само видання Bloomberg пише, що рішення щодо послаблення Заходом обмежень на удари далекобійною зброєю по цілях на території Росії, ймовірно, не буде ухвалено, я сказав би оголошено, до зустрічі світових лідерів на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй у Сполучених Штатах Америки, яка відбудеться двадцять четвертого вересня. Ну а видання Guardian пише про те, що в принципі рішення вже є, ухвалено, воно публічно оголошуватися не буде. Журналісти Guardian пишуть, що на їхню думку і за їхньою інформацією, це найголовніше, їхньою інформацією, рішення вже було прийнято приватно, оскільки держсекретар США у Києві сказав, що Сполучені Штати Америки, це дуже цікавий момент, друзі, на, звертаю вашу увагу на нього, продовжуватимуть адаптувати політику свою, що стосується війни Росії проти України. Тобто ми формуємо їхню політику у тому сенсі, як вони вибудовують стратегію власну по відношенню до Росії. Звісно, це виходить дуже непросто, але все-таки поступальні рухи в цьому плані є. Виступаючи в Києві, Блінкен, зокрема, сказав, його цитує The Guardian, Сполучені Штати Америки з першого дня були готові адаптувати свою політику в міру зміни ситуації на полі бою в Україні. Ми будемо це робити і надалі. Ну, як на мене, це абсолютно очевидна відповідь на те, що Сполучені Штати Америки і в тому числі Велика Британія готові розширювати свої дозволи на те, щоб ми використовували їхню зброю по території Росії. Причиною журналісти називають практично в усіх виданнях, згаданих мною, Політико, The Guardian і Bloomberg, стали факти постачання балістичних ракет Іраном до Росії. Поки що їх Іран офіційно заперечує, але є й інші, наприклад, члени парламенту Ірану, які говорять про те, що так, ми продаємо ракети Росії, чому б і ні? Захід вводить проти нас санкції, нам потрібно виживати, ми постачаємо до Росії ракети, а Росія постачає до Ірану бобові, зернові і інші продовольчі товари. Відбувається такий обмін бартером, фактично безгрошовий. Одні дають, до прикладу, їжу до Ірану, а Іран постачає зброю. І ці факти вже фактично встановлені, офіційно їх навіть підтвердили і в Європейському Союзі, і в Білому домі, і саме це стало причиною ухвалення такого рішення. Ну, принаймні, Guardian пише, що джерела в британському уряді вказали, що вже було прийнято рішення дозволити Україні використовувати крилаті ракети Storm Shadow. Стосовно Storm Shadow, сьогодні у Z-каналах російських просто несеться паніка. Вони говорять, що вони всі ракети будуть ці збивати, і вже збивали, і вони знають, як це робити. Правда, вони долітали і, як ви знаєте, по військових штабах у тимчасово окупованому Криму. В будь-якому випадку використання цих ракет дійсно небезпечно для самих росіян, а нам воно дуже-дуже корисне. Хоча, як пишуть у виданні, не очікується, що це буде публічно оголошено в п'ятницю, тому що в п'ятницю планується зустріч Джозефа Байдена та прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера.
у Вашингтоні. Вже з'являються деталі цієї зустрічі. За підсумками цієї короткої зустрічі прес-конференції не заплановано. Ближче до неділі буде оголошено якісь результати попередніх домовленостей між цими двома лідерами, тому що ну, ці дві країни фактично визначають сьогодні безпекові питання для України, вони є рушіями у, щодо ухвалення рішень про передачу нам і летальної зброї, хоча Британія надає нам допомоги, направду, не так то і багато. І, звісно, на цю історію не могли не відреагувати на Росії, як я вже зазначав, у пабліках російських несеться обурення з приводу того, що все ж таки нам передають ці ракети і дозвіл бити по Росії. Пєсков вже коментував цю всю історію, сказав, відповідь буде відповідною. У Санкт-Петербурзі, як я вам сказав, вже говорив раніше, відбувається засідання радників членів країн БРІКС. І вже на цю подію відреагували і на Заході. Ну, зокрема, пишуть, що у виданні The Times, перепрошую, пишуть, що зростання БРІКС викликає у Заходу тривогу одразу в кількох напрямках. Своєю чергою, у Санкт-Петербурзі заявили, що основним завданням їхнього зібрання, яке триває і сьогодні, є обговорення параметрів майбутнього світоустрою. Тобто ви, щоб розуміли, країни БРІКСу, ще раз нагадаю, це Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, які створили з самого початку цю організацію, до них долучилися вже Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Іран, інші будуть долучатися, Туреччина планує долучитися, Азербайджан. Вони планують створювати якусь структуру, яка буде займатися світопорядком майбутнім. Ну, це дуже-дуже, як на мене, звучить загрозливо загалом для демократичного світу. Ну і на Заході вже, слава Богу, реагують. І пишуть у пресі, це пишуть поки що аналітики, але така дискусія, звісно, що є вже і у урядах західних країн, що розширення БРІКС створює нові геополітичні виклики, що можуть змінити баланс сил на міжнародній арені. Те, про що я говорив там вчора і ще кілька місяців тому, слава Богу, воно почуте, його підхоплюють мої колеги, пишуть про це багато журналісти, ну і уряди країн відповідним чином вже реагують. Як пишуть у виданні The Times, БРІКС прагне створити, це дуже примітний момент, друзі, на нього звертаю вашу увагу, картель зі стратегічних металів. Навіть не про військовий блок іде, хоча про військовий блок вони також говорять. Втім, зроблю таку ремарку, на Заході поки що не оцінюють як можливий ефективний крок зі створення якогось спільного військового об'єднання в рамках БРІКСу, тому що там немає єдиного командування. Погоджуюсь, так, Китай дещо вибивається взагалі з цієї канви, Китай ніколи не прагнув мати собі союзників, він сам по собі, але не все так просто, не можна дивитися, знаєте, лінійно на цю всю історію. Повернемося до металів. Створення картелі зі стратегічних металів, що включає кобальт, мідь і літій. Важливі ресурси для енергетичних технологій та військової промисловості. На перший погляд це може видаватися дрібницею, але ні.
Справа в тому, що санкційна політика проти Росії все-таки вона дається в знаки Росії. Не можу сказати, що вона повністю неефективна, хоча ефективність її бажано, щоб була б кращою, тобто санкції мають бути більш потужними. Своєю чергою Путін знайшов спосіб відповісти на західні санкції. Кремль погрожує обмежити, слухайте тепер знову уважно, експорт стратегічно важливих металів, таких як уран, титан і нікель. Це інформація з двох різних джерел, але суть одна й та сама. Сьогодні в такий спосіб країни БРІКС будуть створювати загрозу для стабільності світу через обмеження постачання таких дорогоцінних металів на світові ринки, тому що нафта скоро дуже-дуже ну, не буде стратегічним таким продуктом і товаром, який буде визначати стабільність у всьому світі, тому що е, зовсім по-іншому починає формуватися ринок. Я буквально вчора робив огляд про це зі своїм колегою Ілією Несходовським на каналі. До речі, перегляньте, цікаве відео. Ілля дуже добре пояснює ці речі і наголошує на тому, що світ переходить більше на інші альтернативні джерела енергії, зменшує, наприклад, споживання того ж самого газу Європа. І це означає, що Росія разом із країнами БРІКС буде по-іншому впливати, тиснути на світ, ну от навіть через обмеження постачання таких металів, як уран, титан, нікель, кобальт, мідь, літій і інші. І це все означає, що ну, БРІКС все-таки буде серйозно впливати на світопорядок. Тому заяви їхні не порожні, їх потрібно брати до уваги, враховувати і вибудовувати відповідним чином Заходу стратегію. Чи відреагують вони на це? Ну, вже реагують. Я вважаю, що вже реагують, нам потрібно в цьому плані підсилювати сигнал. Так само, як ми постійно говорили про те, що США, вони дуже неправильно будують свою політику питання підтримки України через заборону бити по території Росії, сьогодні дало свій результат. В тому числі цей результат став можливим через успішний наступ Збройних сил України на Курщині, тому що це змінює географію взагалі війни, і США вимушені пристосовуватися і адаптуватися до реалій війни, яка сьогодні триває проти України з боку Росії. Друзі, на дану хвилину всі новини. Дякую вам, що ви залишаєтесь на каналі. Насамперед, дякую вам також, що ви долучаєтеся до збору. Збір для шістдесят шостої ми закрили. Там залишилося чимало грошей, також їх навіть вистачить для придбання ще одного інверторного генератора для підрозділу, який перебуває в Сумській області. Там служить мій учень, якого я свого часу вчив у школі. Тому всім, кому ми допомагаємо, верифіковані, ніякої дурниці ми не займаємося. Дякую ще раз, що ви сприяєте тому, щоб ми боронилися від російської агресії. Про наступний збір я оголошу вже у себе в телеграм-канал і в наступному відео. Тому долучайтеся, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!